Медичну допомогу потерпілі отримують не лише у медзакладах нашого міста, її можуть отримати і від фахівців на місці влучання ракети у будинок. Більше про те, як лікарі надають допомогу, будемо говорити у цій студії. В нас з'являється гість Андрій Васько, керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Яка ситуація, який алгоритм дій, по-перше, екстреної служби в таких ситуаціях? Скільки було залучено карет швидкої допомоги і персоналу?
За протоколом екстрена медична допомога під час оголошеної повітряної тривоги виїжджає тільки на виклики, які є з загрозою життю, і у випадку відсутності повітряних цілей на території області. Ну, тобто при наявності інформації про проліт ракети на території області ми перебуваємо в режимі очікування, і вже після того, коли є безпечне середовище, ми можемо виїжджати на місця, де відбуваються якісь надзвичайні ситуації. В даному випадку нами було на цих локаціях прильотів мобілізовано 25 бригад екстреної медичної допомоги, які були готові до надання медичної допомоги буквально через декілька хвилин після поступлення інформації про безпечний повітряний простір. Перші бригади розпочали надавати медичну допомогу вже біля Академії сухопутних військ. Наступні бригади вже починали надавати допомогу на мікрорайоні, де були пошкодження житлових будинків. І надалі бригади продовжують своє чергування на місці, де відбувається розбір завалів, бо потрібно розуміти, що всі аварійно-рятувальні служби, це і Державна служба надзвичайних ситуацій, і Національна поліція, які евакуйовують потерпілих з місця, де є завали, перебувають також в постійній зоні ризику. Тобто, якщо для всіх мешканців області ризик закінчився після оголошення відбою повітряної тривоги, то для рятувальників, які працюють в зоні небезпеки, а вона й надалі там є, бо є можливі обвали будинків, це є ще й надалі зона небезпеки, і всі служби, в тому числі екстрена медична допомога, зараз мобілізовані на те, щоб не тільки врятувати тих, хто є під завалами, і, можливо, ще їх врятувати, а й забезпечити надійний тил фронту медичного для тих, хто виконує рятувальні роботи на даний момент.
Ми знаємо, що ви особисто від самого ранку працювали на місці події. Наскільки відповідає зараз вже реальним даним цифра у 37 людей, які звернулися по медичну допомогу до медичних закладів? Йшлося про одну людину в критичному стані і 13 шпиталізованих. Які дані станом на зараз?
Станом на сьогоднішній день ми володіємо даними про 40 госпіталізованих до закладів охорони здоров'я. Не всі з них залишились на стаціонарне лікування, дехто отримав амбулаторну допомогу на травмпункті і був відпущений додому. В більшості випадків це є травми легкої і середнього ступеня важкості, це травми, пов'язані з порізами, з порізами від вибитих шиб, фактично, як порізами, які вибуховою хвилею відбулися, так і порізами, коли люди босими ногами починали ходити по квартирі. Тобто абсолютно ті самі речі, які говорять про те, що потрібно дотримуватися сигналу повітряна тривога і перебувати в укриттях. Всі люди, які перебували на той момент в укриттях і були у взутті, таких травм легких і середньої важкості не отримали просто, бо вони були захищені. Ми чудово розуміємо, що величезна є руйнація будинків. Фактично пів мікрорайону є без вікон. І та кількість шкла, яка летіла в повітрі, вона і призвела до тих травм.
Скільки шпиталізованих ви вже сказали, чи є потреба у чомусь? Наприклад, в таких ситуаціях ми завжди запитуємо, чи є потреба в крові або в якихось медичних препаратах, які надаються потерпілим.
В часі війни достатньо добре змобілізоване суспільство в частині донорства крові. Екстрена медична допомога, якщо казати про нас, ми забезпечені повністю всім, як паливно-мастильними матеріалами, так і транспортними засобами. Кадровий ресурс у нас є і медикаменти. Ми забезпечені на 100% на 6 місяців постійно. Тобто ця ситуація в нас є стабільна, і ми фактично як передова медичного фронту ми є забезпечені державою в повному об'ємі.
На місці події працюють і наші журналісти, і ми бачили із повідомлень керівництва області, що там також працюють і медики, і психологи. Яку допомогу можна отримати, власне, біля будинків, які потерпіли?
Першу психологічну допомогу намагаються надавати працівники системи екстреної медичної допомоги. Ну, тобто, якщо у нас є 25 бригад в режимі очікування на місці прильотів, то однозначно, поки ми очікуємо інформацію щодо потерпілих, які знаходяться під завалами, ми надаємо первинну медичну допомогу на місці події, тобто виконуємо перев'язку, обробку ран, і в тому числі надається і перша психологічна допомога. Звичайно, це не є абсолютно і повністю наш профіль, але ми завжди включаємося в ті сегменти, де необхідна наша допомога.
Якщо людина зараз ще не оговталася від ситуації, буває таке, коли наступає посттравматичний синдром, куди їй звернутися, якщо вона відчуває, що має таку потребу?
В обов'язковому порядку до свого сімейного лікаря. І також можна звертатися в центри психосоціальної підтримки, які є зорганізовані, якщо ми говоримо про місто Львів, наприклад, вони організовані на базі міських поліклінік. Таких центрів є достатньо велика кількість, і вони достатньо ефективно виконують свою роботу по превенції, по психологічній допомозі. Аналогічні питання є і по районах, вони менш розбудовані, але по місту Львову та ситуація достатньо добре розвинута.
І були у нас прильоти також, скажімо, не прильоти, а наслідки від збиття ракет в інших районах Львівщини. Йдеться про Золочівський район і про одну із громад Львівського району. Чи залучалися медики екстреної допомоги і на цій території?
До сьогоднішньої надзвичайної ситуації не залучались, викликів по тих територіях і важких потерпілих там не було.
Дякуємо вам за оперативну інформацію, за те, що знайшли в такий час, знайти час на нашу студію. Андрій Васько, керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.